Друзі, вітаю вас на каналі сейчас Мене звати Андрій Стельмах. Це військовий огляд стане на ранок 21 травня. Ви ж обов'язково підписуйтесь і діліться своїми думками в коментарях. Розпочати я хочу із потопленого російського корабля на території Окупованого Криму. Наші військово-морські сили заявили, що вночі було знищено морський тральщик Чорноморського флоту Російської Федерації, проект 266М, і називався він трапилось Трапилося в районі. Севастополя міряємо дистанцію спеціально. Це хочу зробити із нашого суходолу. Зокрема, візьмемо звільнену Херсонщину і проводимо відстань до Севастополя. Це у нас 244 кілометри. А все б нічого, але є, що називається одне але росіяни в своїх соцмережах повідомили, що. Було завдано удару двома ракетами «Атакамс» по малому ракетному кораблю. Циклон це в нас проект 22800 «Каракурт». і при чому ворог заявив, що в корабель потопили повністю. А внаслідок удару загинуло шість військових чорноморського флоту, і ще 11 отримали поранення. Ось так виглядає цей кораблик. Тут він у нас ще на ходу більше на щастя ніколи не. Попливе і згодом все, до речі, стало зрозумілим, оскільки наш начальник центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук сказав, що під час атаки справді було вражено весь особовий склад окупантів, які перебували на цьому судні циклон, і росіяни втратили в Криму по факту останній носій крилатих ракет, ракет Калібр саме в Окупованому Криму. Ви знаєте, що ще частина своїх. Кораблів, зокрема, великі там фрегати, вони відтягнули до Новоросійська, але й туди вже привітали наші безпілотники. Як ми це переконали з декілька днів тому те, що наші морські сили, головне управління розвідки, СБУ вміють топити російські кораблі? Доказів, звичайно, не потребує тут. Більше цікаво, як тому, що атакам у нас є наземного базування. Зазвичай це є не протикорабельна зброя далеко, і це більше для атак на суші. І якби Україна справді вдарила по російському кораблю системою атакам, то це друзі може означати дві речі. Я спеціально хочу повернутися до карти. Ми з вами відмітили 243 кілометри. Ну і це по факту від прифронтової нашої території на Херсонщині, по факту, але ще б робили. Запас безпеки, і цілком можливо, що ми вже успішно запускаємо ракети атакам модифікації М48, в них дальність 270 км тобто долітає, або вже модифікація М57 атакамс і вони летять на всі 300 км і Аналітики говорять про те, що М48, М57 ці ракети є більш точними, ніж там звичайний атакамс. Тому Якщо довго не гадати, то в нас є всі атакамси в своєму експортному варіанті, і вони б'ють на 300 кілометрів. Відповідно, чудово, що це прилітає вже і по російських кораблях, і демонструє свою точність. Є знімки з супутника, Є навіть відео для початку. Подивимося, зміни на самій карті. Ось так це виглядало. Це є той причал. І буквально вже наступної доби ми бачимо, що інші кораблі, які там стояли, відігнали, і також видно зруйновану будівлю на цьому причалі. Покажу ще раз: От. те, що не втопилось, вони відвели подалі. І є такі в нас супутниковий змінок станом на 17:05 і в тому можливо була і плутанина між кавровцом і циклоном, тому що, ви бачите, вони стоять на одному. Причалі пришвартовані. Видно також там на попередньому відео було зруйновано будівлю, а ось вона у нас по карті вище одразу біля циклона не по карті, а по супутникову знімку. Це от ця будівля. Одразу в нас нижче стоїть пришвартований циклон, і тому 95% що уразили саме циклон, і він пішов на дно, як в минулому носі крилатих ракет. Ракет калібр, от, власне, можна на цьому і закінчити, якщо говорити по враженню російських кораблів в нашому окупованому Криму. Але на цьому приліт високоточних ракет друзі не закінчився. Переходимо вже до, наших, до нашого суходолу, до сухопутних ділянок фронту, і там прилетіло. Безпосередньо по самому а, Луганську, точніше говорилось про ювілейний теж поміряємо дистанцію, скажімо так, з запасом, до прикладу, сюди 87 кілометрів. Така відстань для наших і крилатих ракет і атакамсів взагалі ні про що. І прилетіло в Луганську по так званій Академії МВД ЛНР. Ось так це виглядало. Не знаю, може які інші другі. От стоять. Ну там, он Дальше я віжу, шифера нету. Короче. Шифера а, немає. Зато є, скажімо так, результати роботи. І на цьому відео ви бачите уламки ракети Скальп. Росіяни повідомляли про штормшеу. Насправді штормшеу нам передає Британія, скальпи передає Франція і скальп це по факту. Аналог того ж Storm Shadow, просто виробництва Франції. Дальність них усіх однакова чудових 300 км Але знову ж таки там до Луганська летіти немає що, тому не змогли вкотре збити наші ракети авіаційного, перш за все, базування, які випускають наші міги, які випускають наші сушки, і в росіян черговий пропущений. Є також слайд з приводу цього, я вам теж його покажу. Це, от, власне, знайшли уламок від ракети Скальп, бачимо MBDA, Франція, хто виробник. Зрештою, ми цього ніколи не проховували, як і самі французи, які передають нам ці ракети цілком відкрито і не ставили нам заборон по ураженню російських сил як і на нашій території. На їхній на російській території ми, до речі, ці ракети не використовуємо, але зате там чудово пролітають наші безпілотники. Власне, на цьому удар по Харкову можна і зафіналізувати. А, тьфу, не по Харкову, а по Луганську. Перепрошую. Власне, хочу я перейти вже до Харківського напрямку, оскільки там якраз ми маємо важкі зміни. За останні дві доби я взагалі хочу. Поговорити, відмотати до 19 числа, і будемо по ходу дивитися, на, на жаль, просування ворога. Вони це змогли зробити в напрямку липців. Саме в липцях, ви пам'ятаєте, ми обговорили з вами, нарікали на оборону, що не виконали до кінця свої роботи наші підрядники. І через це були проблеми в наших підрозділів на цій, на цій ділянці фронту. Намагаються туди лізти росіяни, оскільки від тих же шлипців іде дорога в нас. Праворуч, і бачите, вона тут ледь не єдина, вона йде і на веселе. А від веселого вона там далі йде на скучне, і в тому числі на зелене. І після зеленого, по факту, вона вже там обривається. І якраз біля зеленого ми бачили ось тут теж зміни, де росіяни змогли підійти до цього населеного пункту, тобто, по цій от директиві, веселе, нескучне і зелене. Такса також я вже здається про це говорив попередніх випусках. По ліву сторону в нас є ще одна, можна сказати, важлива дорога. Ось тут у нас проходить дамба. На щастя, це все контролюється зараз силами оборони, і ця дорога через селище, малі проходи, вона виводить до траси є е 105 яка вважається ну, центральною важливою дорогою. І бачите, вона веде від Харкова. І, в принципі, це важливий логістичний шлях для наших сил оборони саме на цій ділянці фронту, але, на щастя, бачимо, що повністю територія навколо Дамби контролюється нашими військовими. Перейти я хочу до Бугруватки. Знову ж таки, це ми ще даємо зміни станом на 19 число. Далі перейдемо вже до 20-го. Спеціально дві доби я хочу опрацювати, бо якраз за 20-те. Тут в районі глибокі Лукенці Ми ніяких змін не маємо. Вони будуть у нас на сусідній а, ділянці. Точаться бої. От якщо брати 19 число в районі а, Стариця Бугруватка. Тут якраз росіяни намагаються взяти під контроль ось цю дорогу, яка зараз у нас в сірій зоні, в тому числі і міст через канал через річку Сіверський Донець. Канал у нас проходить в районі Часового Яру. І ось ця дорога вона веде до Вовчанська. Але не єдина не єдина траса. Також ви бачите тут де ще окрема через Цегельне, Лиман, Семенівка і далі. Тобто, це не єдина дорога, включно навіть з цим мостом. Він теж не єдиний. А в самому Вовчанську зараз надзвичайно велика інтенсивність самих боїв, дуже серйозна динаміка. Були факти, що вони. Пробували і продовжують, і тому спеціально я вже перейду до 20-го числа, оскільки змогли зайти росіяни. Ви бачите, в значну частину міста це буквально свіже оновлення карти. Вони першочергово, ви пам'ятаєте, закріпилися на в районі вовчанського м'ясокомбінату і проводили регулярні штурми. Ось тут це якраз територія лікарні. Ми розбирали з вами відео, де вони намагалися її штурмувати і, зрештою, станом. Вчора на вечір, що я бачив, то вони цю лікарню вовчанську просто розносили артилерією, тому що не було, не пускали їх туди, і вони, по факту, все місто зараз рівняють з землею. Цікаво описує ситуацію в Вовчанську зараз наш аналітик Константин Машовець, і він говорить, що на даний момент противник отримує в основному. Свої сили якраз в районі Вовчанського м'ясокомбінату друзі. І також ось тут у нас є це, територія а, колишнього аеродрому. Ось вона знаходиться на північному о, сході, і також росіяни вже зайшли, ви бачите, в, в, в о, житлові квартали Починали вони з вулиці Терешкової та Новоселівської, і, і пробують вони. Атакувати якраз розкинути свої сили на, з території аеродрому і пробують рухатися в глиб міста, і бачимо, на жаль, що наразі у них це за останню добу трохи і виходить. І на даний момент ситуацію знову ж таки називають не катастрофічною, оскільки з міста є і відходи, в разі чого якщо доведеться це робити нашим військовим зараз, ми бачимо, що частина міста і далі далі під їхнім контролем. Про те, що власне бої штурми Росіян в самому Вовчанську не припиняються. Говорив і заступник Харківської обласної військової адміністрації Роман Семенуха. Він каже, що наші військові 60% Вовчанська зараз контролюють, і справді великою проблемою є безперервні обстріли. Окупанти продовжують повсюду штурмові дії, і в основному вони зосереджені якраз в напрямку не лише Вовчанська, а також і самих. Липців. На щастя, тут у нас ніяких змін немає. Тому будемо далі дивитися за ситуацією За останню добу, таки ми справді бачимо, що і в районі Стариці окупанти змогли розширити свою зону контролю і також на північно-східній стороні підійшли вони до річки Вовча, якраз там будуть намагатися вже витісняти наші сили. Оборони. На цьому, в принципі, закінчимо по харківському напрямку. Придумувати тут немає що, справді, надзвичайно зараз там важко тримати оборону нашим військовим, але вони продовжують це робити. Хочу поговорити про, можна сказати, сусідню ділянку фронту, про наш Куп'янськ. Якщо брати північну сторону, то тут ніяких змін давно немає. Ворог вперся в Сіньківку і в них. Жодних там просувань, але складніше, значно, на південному сході цієї ділянки фронту. За останню добу ми там змін не маємо. Але друзі вони були станом на 19 число. Ще раніше ворог зміг був, ви пам'ятаєте, захопити крохмальне, потім він вперся в Табаївку. Далі в них ніяких просувань не було. За цей час вони перегрупували свої. Сили, і ще на початку місяця вони зайшли в кислівку і котлярівку. А зрештою, вони її окупували, і Генеральний штаб передає, що якраз останні там дві доби росіяни активно задіювали авіацію по нашому населеному пункту Іванівка. Ось тут він трохи північніше, оскільки вони, в принципі, свій рух окреслювали як прогнозували по. Ось цій трасі щоб вирівняти все в районі Степової Новоселівки і Іванівки, і також атаки припали на Берестове, взагалі останній місяць. Згідно інформації Генштабу, вони якраз звітують про атаки саме на це селище, і росіяни змогли до нього підійти ще ближче. Бачимо зміни якраз в напрямку Крохмального. І також вони далі тут можуть зберігати. Досить великий ресурс і продовжують це робити, оскільки ви знаєте, що в них в принципі глобальний план в окупантів це дійти до берегів річки ОСКІЛ, оскільки власне, вона і проходить безпосередньо через сам Куп'янська і плани наразі залишаються планами. Можливо, росіянам із цього напрямку взагалі доведеться перекидати додаткові підрозділи на харківський напрямок, якщо вони там і далі будуть. Зберігати, скажімо, свої наступальні амбіції. Коротко поговорили про Купінськ. Тепер вже переходимо до району Бахмута. От, станом якраз за 20 число ми бачимо зміни в районі Іванівського. Зокрема, росіяни змогли, скажімо так, більше окупувати це селище, незважаючи на великі втрати, і там справді згоріло вже чимало їхньої техніки, втратили на там чимало своїх. А десантно-штурмових військ, але тим не менш продобу, продовжують далі лізти. До прикладу, Генеральний штаб передавав там, що за останні дві дупи, а там досить зберігається велика інтенсивність боїв. 14 разів росіяни нам, намагалися атакувати в цьому напрямку. Його тепер вже нас окреслюють як Краматорський, і припали вони якраз на селище власне Іванівське на півночі. Це у нас. Калинівка згадували про новий мова йде про цей а, житловий район вже безпосередньо самого часового яру. А на півдні від самого Бахмута, якщо брати його околиці, то це традиційно Кліщівка та Андріївка. І а, власне тут що часів яр, що Вовчанськ зараз в абсолютно схожій ситуації, якщо говорити про а, масове використання росіянами керованих авіаційних бомб. І зрештою, в напрямку самого часового яру, попри постійні бомбардування, ніякого в них просування не було, не, зв... не зважаючи не лише на ось ці, от можна сказати, дві заштриховані лінії в районі Іванівського. Тому поки що, як такої загрози, порівняйте кінець попереднього місяця, коли там були досить великі просування, і всі кричали про Найскладнішу ситуацію зараз в районі Часового Яру, порівнюючи з іншими ділянками фронту, то зараз часів Яр виглядає більш-менш стійко. Якраз пробували росіяни наступати на Калинівку. Саме тут веде дорога. До речі, тут і цей канал Сіверський Донець, який захищає місто є своєрідною перепоною для росіян. Він якраз в цьому місці біля Калинівки йде майже. На один кілометр під землею, і відповідно звідти її веде дорога до ще одного житлового району часового яру Жовтневий Поруч в нас часовоярський вогнетривкий комбінат, який продовжують впевнено отримувати наші сили оборони. А от і це слугує хорошим укріпленням, якраз для наших підрозділів, якщо говорити про центральну частину і атаки в лоб. Пам'ятаєте, тут ось цей міст він був зруйнований. Сам цей район називається район символічно канал, і попри те, що тут ускладнена логістика через зруйнування цього містка, все одно вдається постачати боєкомплект і проводити, хоча б якусь ротацію наших підрозділів якраз в цьому районі, і росіяни туди підійти не можуть. Рухаємось по карті далі і переходимо вже до однієї з найважчих ділянок на фронті. Станом на 20 число змін там немає, але були на Покровському напрямку. На Покровському напрямку у нас були зміни станом на 19 число. Ворог якраз продовжує після здобуття цього простору в районі Очеретине. Вони якраз всі гадали, куди. Пріоритетно будуть наступати росіяни. Хтось окреслював це як руха вздовж траси H20, яка виводить безпосередньо до траси 05-04. Вона проходить повз Костянтинівку і веде до Часового свого яру. Відповідно, окреслювали, що це буде тиском на наш турецький плацдарм, і далі вирішення вирішенням часовоярського питання і подальшим рухом на Костянтинівку, Дружківку і Краматорська. Інші аналітики, до речі, нашого головне управління розвідки окреслювали стратегічний план Росіян як навпаки, рух від Очеретине до траси 05 знову ж таки до неї, але ось цій, в цьому напрямку, де вони захочуть її перерізати, якщо подивитися від очеретиного до неї, скажімо так, на найближчій ділянці показує майже 15 кілометрів 13-25 кілометрів. І тому якраз за останні дві доби були просування в росіян у напрямку Новопокровського. Ви бачите, також на південній стороні окупанти розширили свою цю криваву червону зону впливу в районі Нетайлового, і також ми мали зміни в районі Кераміка в сторону Олександропіль і якраз власне, виходу до цієї траси h 20 Тому наразі. Намагаються тут росіяни розширювати і далі окуповувати наші території, рухатись як і в північному напрямку, так і на захід до Покровська. Власне, друзі, таким був військовий огляд на сьогодні. Зустрінемося з вами завтра в той же час. Тому не прощаємось. Будь ласка, бережіть себе і до зустрічі.